Степан Пап написав свою історію. Ясно, што він писав так, як йому позволяла його релігія. Но што він написав? То, што мало хто із його колег міг ся насмілити. Він потвердив то, што православні знають в історії. У 860 році літом якісь таїнственні русы напали в Константинополь. Про то пише митрополит і патріарх Фотій. Російські і українські історикы поспішили казати, што то были, нападали туды київські князі. Історикы їм подсказали, у 860 році Київ быв іще не свободный, а він быв подвласный Хазарського царства. То єсть, так як наш Чоп, крайній город. Київ быв покрайній город і без всякої славы. Тілько тогда, коли в 862 році, через 2 рокы, із Новгорода ізыйдуть два князя, котрі втікали із Новгорода, бо там участвовали в перевороті, Аскольд і Дір, у 862 році вони зайдуть до Києва. І што роблять у Києві? Наймуться воєначальниками. Но куды вони могли, будучи не князями законными, вести київську армію, за яку грекы абсолютно не знають? Як наша історія, так історик Степан Пап пише: самый удобный путь через Тису і Дунай на Чорне море і на Константинополь зробили саме потомкы наші, потомкы карпатськых русинов. І іменно они у 860 році приймали участіє в нападінні на Константинополь. То они потом сказали: «Если у греків такый сильный Бог, то давайте мы ту віру приймеме». І коли вернулися обратно у 860-му, 61-му, то вже в 62-му році князь Ростислав Моравськый при просьбі князів карпатськых і Ужгородського просив Восток, што пошліть нам учителів, щоб нас навчили, во-первых, зробили нам Святоє Письмо, а й навчили бы нас добрій вірі. Добрій вірі. Вони тоді називали ту восточну візантійську. І по На цю просьбу сам князь посітив Константинополь, і йому виділили величественну помочь. Кирил і Мефодій, наверно, із світу, може, й 200-300 людей направилися на Моравію, Карпатську Русь. Но в тот час уже німці узнали, што хотять міняти і релігію, і письменность, напали на Моравію, там была война, Кирил і Мефодій займалися більше в Тисо-Дунайському, Карпатському ареалі, яка кажуть котловина. Вот. Так вот, інтересно, што если у 860 році наші предкы оказалися, были організовані, то они приймали у Грюнвальдській битві также активну участь. Най Бог прийме наші молитвы. Мы сьогодні читаємо акафіст Ісусу Сладчайшому Параклис Божої Матері. І што просиме? Господи, взирая на подвиг наших предків, на подвиг князя Фьодора Острожського, тот князь, котрый нині мы його празднуєм, Фьодор Острожськый, спас православіє на Волині. А то його сила была, што фактично і Почаєво держалося довгый час. Вот почему сьогодні кажеме: преподобный отче Фьодоре Острожськый, Печерськый, моли Бога за нас, щоб і мы, видя твій подвиг, што ты быв добрый воїн, помагав православным, аж до Чехії доходив, щоб і мы сьогодні не впустили руки, но щоб мы помнили, што у нас у православных є добрі, смілі предкы і на Волині, і на теперішній Галичині, де збили православіє майже до нуля, і на Карпатській Руси, нині то часть Закарпаття, частинка нашої України, і землі мадярів, румунів, словаків і частина Польщі. Боже, поможи нам, щоб мы не забывали. В Карпатах мы всегда мали своє православіє. І Мукачівська єпархія нікому за 1000 років не подчинялася. Тілько коли у 1921 році, 103 роки назад, у Ізі Народно-церковный собор восстановив Карпаторуську православну церков, так вона як діяла, і донині діє. І якщо нам пужають, што мы от якусь українську церкву православну, нашу канонічну, здумають з реєстрації, у нас є варіантів много. Но мы все казали, Святі наші отці церкви і ти, Феодоре Острожськый, поможи нам, щобы твоїми молитвами і блаженнішый митрополит Онуфрій, і наші українські архієреї знайшли бы такый подход, таку форму вирішення, щобы зберегти єдинство церкви і не боятися. А головноє, наш народ має знати, што у нас у руках сьогодні не лише історичні основанія тисячолітні, но і юридичні. Бо якщо бы лиш в Україні діяла законно, чисто і свято, і свободно судова система, в два счота бы сьме поклали своїх опонентів на місто. Но, увы, мусиме мати в виду, што далеко суд не свободный, а значить, мусиме быти дипломатами. З одного боку, берегти єдинство з канонічною церквою, з другого боку, просити народ быти спокійными, не кидатися з краю в край, но помнити, для України православіє головна релігія, рідна релігія, тисячостолітня, і потому ніякі там другі релігії не можуть претендовати на такоє, чим обладаєме мы. І мы всі просиме: Господи, поможи нам, бо поскільки мы православні, доти мы і маєме силу, а в вічности віруєме, што мы зможеме уєдно зо святыми, хочеме по милости Божій также отримати благословення неба і быти і наслідниками вєдно із Феодором Острожськым у Царстві Божієм. Амінь.